Чоловік сказав мені, що подав на розлучення. Ми 15 років разом. Ти не можеш так вчинити. Тому я знайшов іншу. Вибач мені. Він зібрав речі та пішов. Майно ділити не довелося, тому що ми жили у моїй квартирі. Він лише забрав частину наших накопичень. Після відходу чоловіка мені не хотілося жити. Я відчувала себе жалюгідною, бездітною та нещасливою жінкою. Мені теж хотілося дітей. Я пропонувала чоловікові всиновити, але він відмовлявся. І завдяки колишній свекрусі я дізналася, до кого пішов мій чоловік. Вона прийшла до мене за своєю розсадою, і жінка світилася від щастя. Ніколи ти мені не подобалася. Як добре, що Володя одумався і покинув тебе. Він зі Свєткою одружився, вона уже вагітна, тож привітай мене, я скоро стану бабусею. І вона пішла, а я пішла у ліжко. Я плакала до глибокої ночі, а потім подумала, що потрібно змінити своє життя. Я замовила собі квиток, замовила за міський будинок та готувалася до поїздки. Коли вийшла з помешкання, щоб поїхати на вокзал, до мене прибіг собачка. Він був виснажений, і мені стало його жаль. Не роздумуючи, я взяла собаку, і ми поїхали до ветеринара. Їй зробили укол, написали корм, який треба було купити, і відпустили. Перед поїздкою ми заїхали до зоомагазину. Я купила для нового друга іграшки, нашийник та корм. У відпустці нас зустрів чоловік із турбази. До нас не можна із собаками. Потрібно було питати, а не привозити її, сказав чоловік. Мені стало так неприємно. Їхали до турбази ми мовчки. Увечері він вибачився і представився. Його звали Денис, і він викликав у мене інтерес. За кілька днів він запропонував мені з собачкою провести з ним час. Денис розпалив багаття, і ми смажили на ньому зефір. І він змусив згадати мене дитинство. Ми так часто сиділи біля вогнища з татом. Ми стали з Денисом щодня проводити час разом. Місяць пройшов швидко, мені не хотілося їхати. Денис хотів, щоб ми залишилися. Він дуже до нас прив'язався. Коли поїзд уже збирався від'їжджати, Денис став на одне коліно. Ти станеш моєю дружиною?
Я не зможу народити тобі дітей, сумно сказала я йому. Мені потрібна лише ти. А якщо ми захочемо дітей, то можемо всиновити, сказав Денис. І тоді я зрозуміла, що справжнє кохання виглядає саме так, а не як було у мене з колишнім чоловіком.